Доброго раночку. Ми тут зранку, зраночку пораємо кролики. Хочемо почистити кліточки, але наша ось така ось бургундочка хоче воювати. <laughs> Не хоче ніяк, щоб її брали. Ми хочемо її взяти, щоб гарно прибрати в кліточці, зважити, яка в неї вага, тому що вона, мені здається, як трошки <clears throat> вже хоче, мабуть, до кроля. Ем, <laughs> Але ми не можемо її впіймати, щоб дістати. Бери вже якось. Ти глянь. Войовнича. Дівка така.
Характером.
Ага. Делі, ти чого? Ой, щас вискочи. Все, піймала. Ось, а ну покажи нам красуню. Вище, вище підніми. Привіт всім! Сьогодні трошки поговоримо про насіннячко. Е, Трошки виписала собі насіння, бо вже скоро весна, то готуємось до весняної посадки городу заранше. Ось такі у нас є зернятка. Чи здогадається хтось, що це і для чого його садять? Такі ось зернятка. Це в нас був такий, напевно, овоч. Ми зібрали з нього насіння для того, щоб в наступному році його посадити. Ще ось виписали таких огірочків. Ось огірочки. Це таке не реклама, а таке ось кабачки. І ще такі кабачки. І от такі ось патисончики. Отакі патисончики. Чогось захотілося. Захотілося такий ось гарбуз столовий титан здоровечий. І отакий ось якийсь мускат де Прованс. Сподобалась картинка.
Надіємось, що це буде теж добре. Так. Ще купили ось таке насіння руколи, ну, на зелений салат, базиліку. Базилік такий червоний і отакий базилік ось зелененький. Ще купили щавлю, такий щавелик. Купили отакі ось салати. Це такий з червонуватим кольором. Це такі ось прям такі. В минулому році, до речі, садили такий салат. Насправді він росте так, як на картинці, такими прям головками. Дуже цікавий і, ну, в принципі, такий смачненький. І теж отакий от салат сніжинка. Теж насадили в тому році його багато, тому нам хватило і курям, і гусенятам, і всі, коротше, смакували. Так що вирішили в цьому році посадити ще. Ще купили отакого ось гороху. Не знаю, може ще прийдеться одну купити, подивимось. Хочу посадити для себе і для кроликів. Так, тепер ось перейдемо до помідорів. Такі ось китичками помідорчики. Так, тут іще ось помідорчиків купували помідорчики сливки. Помідорчики такі трошки як рожевий. Помідорчик такий сливка, теж такий трошки як жовто-оранжевого цвіту. Це такий ранній помідорчик. Це теж такий рожевий. Виписали такий ось банан жовтий і також банан червоний. І ще отакий ось цікавий помидор бузковий туман темно-синього чи чорного кольору. Якийсь такий. Отакий ось помидорчик бабусин секрет. І ще мені дуже хотілося таких помидорчиків, вони полосаті, жовті з червоним такі. Ще хочу придбати сливок. Це такі кругленькі, а то сливки. Вирішили також купи, посадити капустки. До речі, видивилася в інтернеті, що таку капусту, також капусту брокколі, беруть Не знаю, як на українській мові, на російській, безрозмірні колготи. Одрізають, зав'язують на головки, коли головка починає формуватись. І так воно росте. Колготки ті розтягуються, капронові. Головка росте і не залазить туди ні комахи. Ну, нічого. Так що в цьому році, можливо, спробуємо. Тепер ще таку ось червону капустку купили. І, звичайно, зелену. В тому році теж садили капусту. Літо у нас було дощове, тому капустка у нас була непогана. Також ось рання юнська. І ось якась така ось вже чимсь гранульована така якась, не знаю, як вона правильно називається. Ну, теж така капусточка є. Також ще купили собі кукурудзи цукрової, білої такої, іменно білої. Посадимо трішки перцю. Перцю, скоріш за все, будемо садити на розсаду. Такий жовтий перець, отакий ось колобок. Дуже мені подобається. Він такий м'ясистий, перчик м'ясистий. Коли йому достатньо влаги, то він виростає великий, але в усякому разі він е, такий м'ясистенький, гарний. Так що ми собі теж такий посадимо. Ось купили також типу болгарського перцю, такий червоний. Полюбляємо ми салати, всяке там лечо закривати на зиму. І тому вирішили для себе купити такого перчику. Надіємось, що погода в цьому році нас порадує дощиками. І перчик у нас теж в цьому році вродить. Ще такий ось перчик різно, різнокольоровий, так сказати. Так, от так. І ще дві упаковочки купили такого ось бурячка, трішки довгенький, і бурячок трішки такий ось, ну, кругленький. Я думаю, теж він у нас буде нормальний. Також ми дбаємо про своїх кроликів, тому накупляли, <laughs> нагребли, можна так сказати, моркви ось по двадцять грам, <laughs> всякої різної. І ось осіння королева, там і рання, і пізніша, і, і ось така ось каротель теж садили непогано. І ось така морквочка, моя тьоска Оленка. Все по двадцять грам, хватить <laughs> засадити <laughs> всі шістдесят соток нашого городу. Також ще купили спаржеву квасолю таку синю, жовтувату, жовтого кольору і таку зелену. Так що ось так. Накупляли собі ось таку купу насіння. Це ще будемо дивитися свої запаси минулорічні, ті, що є вдома. І будемо садити у себе і в сусідів, <laughs> і, і де буде вільна земля. Так що ще раз хочу звернутися до цього насіннячка. Це мені дала такий овоч знайома. Ми вибрали з нього насіннячко і в наступному році теж хочемо посадити. Так що, може, хто знає, що це за овоч, який має таке цікаве насіннячко. Ось так я ближченько так ось ось. Можете написати мені в коментарі.